Це історія про майбутнє, про любов і дружбу.
This is a story about the future, about love and friendship, and about a brand new B M W, of course.
Ну і про новенький B M W, звичайно.
Wait a minute, not this one.
Чекайте, не цей, ні, нам потрібен електромобіль з Арнольдом Шварценеггером у ньому.
No, we need an electric vehicle with Arnold Schwarzenegger in it.
Ні, хлопці, не цей, не авто для гольфу, та що ви?
No, guys, not this, not a golf cart. Come on.
Що ж, Арні, далі автомобільна погоня. Одягніть це й до зустрічі у віртуальній студії. Не знаю, як щодо цього. Я не можу цього надіти. Чому б нам не зробити це як колись? Як у реальності. Але так знімають кіно сьогодні. Не треба боятися майбутнього. Гаразд, мені подобається моє вбрання Зевса.
Ласкаво просимо, Арні, ласкаво просимо у майбутнє.
Welcome, Arnie. Welcome to the future.
Просто поклади свої речі на стіл і почувай себе як удома.
Just put your old stuff on the table and make yourself at home.
Хто ти? Бог чи що?
Боже, ні, а ти?
God, no. And you?
Звісно, ні.
Bummer.
Облом. То чому ти тут?
So why are you here? Is it for the money?
Через гроші?
Гроші? Ні. Вони хочуть, щоб я знявся у цій рекламі, бо я достатньо дорослий, щоб знати про старі добрі часи, про машини, кохання, автомобілі та дружбу.
You sure it isn't because you were a big movie star in the eighties?
Упевнений, що це не через те, що ти був великою кінозіркою у вісімдесятих.
Я навіть не знаю, чому я розмовляю з тобою.
I mean, seriously, how did people back then survive without the internet or unbelievably stunning virtual worlds?
Я серйозно, як люди тоді жили без інтернету або неймовірного захоплюючого віртуального світу?
Дозволь мені тебе переконати, є щось справді особливе у старих добрих часах. Все здавалося реальнішим. Уяви історію зі справжньою машиною, красивими краєвидами і безліччю цікавого, куди б ти не поглянув. І справжнє кохання. Хіба ти не бачиш, якими щасливими ми були? Що це був за час?
Uh, all I can see is smoke coming out of an old B M W.
Усе, що я бачу, як димить старий Б М В.
Яка різниця? Машини були тоді особливими. У нас були касети. Автомобілі доповнювали нас і зближували. Разом ми відкривали нові місця, чарівні місця. І мушу сказати, ти завжди пам'ятатимеш той перший поцілунок.
Та ну, Арні, це просто якась сентиментальна дурня.
Oh, come on, Arnie, that is just sentimental bullshit, pardon my French, but our world is way more complicated now.
Перепрошую за мою французьку, але зараз світ набагато складніший.
Your story isn't complex enough.
Твоя історія поверхова.
Ти хочеш повнішої? Я дам тобі наповненість. Ти знаєш, наші авто мали серце й душу. У нашому житті були злети і падіння, так, але усе це про справжні емоції, справжню пристрасть. Хіба ти цього не розумієш?
Emotions make everything more complicated.
Емоції все ускладнюють. Особисто я думаю, що в майбутньому технології допомагатимуть вирішити подібні проблеми.
Personally, I think in the future, technology will help solve problems like these. And
Дурня.
А серйозно, чи міг той Б М В хоча б говорити?
seriously, could that B M W even talk?
Як щодо інших крутих дрібничок?
What about all the cool technical stuff?
Тепер ти по-справжньому мене дратуєш. Для нас технології були дуже емоційними. Наші авто захищали нас, давали відчуття абсолютної свободи. Вони були нашими, і нам не потрібен був підгрів сидінь. Ні, ми могли зігрітися самі. Ми жили наповну.
Чекай, вона цілує іншого, а цьому тепер сумно.
Wait, she kisses another guy and now he's sad?
Ці діти завжди опиняються у не тому місці в не той час.
These kids are always in the wrong place at the wrong time.
Що ж, справа не лише в тому, щоб потрапити у те місце, але й у тому, чому ви навчитеся на цьому шляху.
As long as they learn something.
Аби тільки вони чомусь навчилися.
Arnie, what's with the suit? Are you becoming digital now?
Як щодо костюму, ти тепер стаєш цифровим?
Що? Уяви ідеальний кінець. Вона повертається в те чарівне місце, де в неї був той перший поцілунок, і вона сподівається, що кохання усього її життя теж буде там.
Arnie, stop it with the epic eighties storytelling.
Арні, досить уже твоєї епічної розповіді вісімдесятих. Спробуй бути хоч трохи інноваційнішим.
Try to be a little more innovative.
Зрозумів. Ти хочеш копію моєї аудіокасети.
Що? Звідки ти це взяв?
Where did that come from?
Добре, добре. Маєш рацію, але ми говоримо про автомобілі.
Гаразд, покажи мені.
І покажу.
О, ні.
О, так.
Серйозно? Припини, це веде в нікуди.
Але машина вміла говорити. Так, я можу говорити. Я знаю. Ти хочеш фото зі мною, так?
Майкл, будь ласка. Друзі, серйозно, Арні?
Seriously, Arnie, we need to clean up this mess.
Потрібно прибрати цей безлад. Давайте стрибнемо у майбутнє.
Jump into the future.
Тоді вразь мене.
Добре, звичайно, вражу.
Okay, sure.
Арні, у моєму баченні майбутнього ваш Б М В може перенести вас у нові світи.
In my vision of the future, your B M W can take you to new worlds, virtual worlds.
Віртуальні світи.
Я знав, до чого ти ведеш. Це просто купа кольорів і форм. Покажи мені щось душевне, щось із характером. Вау, такого я не очікував.
How about this?
Як щодо цього, наша історія має тривати.
The way our story should go is that the young woman has found a true companion, a digital soul that thinks and talks and is really, really, really helpful.
Молода жінка знайшла свого справжнього супутника. Цифрова душа, яка думає і розмовляє, і дуже-дуже корисна. Це схоже на твою ідею дружби, але у візії Б М В.
It's just like your idea of friendship, but in a visionary B M W.
Ти можеш змінити свій колір?
Arnie!
Але як щодо емоцій? Як машина може говорити зі мною як друг?
А ти думаєш, що я роблю?
What do you think I've been doing? I've been talking to you.
Я ж розмовляю з тобою.
Добре, чи вона тебе чує?
Я сподіваюся на це.
I certainly hope so.
Так, я чую вас. Я чула вас увесь час. Дякую, Еліс.
Thanks, Alice.
Слайдер мікшеру реальності активовано.
Next reality slider activated.
Але заради Бога, це історія кохання, а не технічне промо.
Чому тобі так важлива та історія кохання?
Що?
Що ти маєш на увазі, що?
Я просто питаю, гаразд?
Слухайте, чи не можете ви обоє бути просто друзями? Можете просто допомогти мені у пошуку кохання мого життя? Гадаю, вона й досі закохана у того придурка.
Oh, I guess she's still in love with that jerk.
Давай знову зведемо їх разом.
Suddenly, the young man shows up out of nowhere.
Раптом з нізвідки з'являється молодий чоловік.
Їхні погляди зустрічаються. І дівчина вирішує йти за покликом свого серця. Так краще.
Так, уже краще.
Знаєте, можливо, не все було краще в минулому. Прийняття майбутнього може бути корисним.
Exactly.
Саме так. І, можливо, і ви могли б мене навчити ще чогось про емоції.
And maybe you could teach me something more about emotions.
Адже майбутнє не таке вже й далеке. О, якби я могла, я б обійняла тебе прямо зараз.
Не кажи дурниць. Ти машина, ти не можеш обійняти мене.
Я можу обійняти тебе по цифровому.
Будь-що буде. Тож, ти тепер назавжди в цій машині?
Арні, я є машина, я Ді, твій електронний помічник. А що?
Просто, просто питаю.